Я розумів, що це билет в один конець був, і розумів те, що ми можемо не повернутися вже живими.
Так, командир роти окремого стрілецького батальйону із позивним «Афганець» згадує розмову із підлеглими 7 березня на базі у Чернігові.
Треба було сказати хлопцям правду, от, і бажаючі вийшли.
Вышел я, хотя, да, было страшно, как говорится, по-простому очко сжималось, но мне просто из-за того было стыдно и обидно, и просто до слез, то, что я как бы ушел защищать семью, родину, всех, всех украинцев. И просто остался и отсиживался в подвале, мне просто я б себя не простил.
Добровольці знали, наскільки тут небезпечно, підтверджує боєць із позивним «Козак». Він, як і решта військових цього батальйону, мобілізований.
24-го я тільки забрав дружину <laughs> з роддома. Бігом відвіз їх в Куликівку до батьків до своїх. І з братом пішли в воєнкомат.
Вперше у Количівці він побував 5 березня. Ледь встигнувши доїхати на автобусі до цієї будівлі, вони потрапили під обстріл з танку. Він бив із сусідньої Іванівки.
Тут була камера, що вимірює швидкість. І оцей перший снаряд збив цю, ну, від асфальту пішов вгору і збив отут камеру. Ми вибігли з автобуса. Другим пострілом танк все-таки підбив автобус.
Поранення тоді отримав водій, а Костянтин разом із ще понад 20 добровольцями 7 березня приїхав на посилення до бійців першої танкової бригади і нацгвардійців, що тримали тут оборону. Опівдні до села заїхала колона росіян.
От якщо брати Количівку, це вся колона була заповнена технікою повністю. Вони так нагло пішли через Количівку, так званим транзитом, не боючись. Вони йшли, вели огонь і направо, і наліво. Домівки, які були, розліталися, залишався один фундамент.
Тут у Количівці росіян зустрічали наші танкісти та нацгвардійці, також по них відпрацьовувала артилерія. У бійців афганця ж було інше завдання.
Видвинулись два розчота, зустріли їх фланг після того, як прекратився мінометний обстріл, і відпрацювали їх з флангу і з тилу. У нас на той час були тільки РПГ-7.
Зі свого РПГ афганець підбив 3 одиниці російської бронетехніки.
«Тігр», джип командний разом з їхніми командирами. Потім стояв Танк Т-72. Наші хлопці, перша танкова, стріляли в лобовую. Було декілька пострілів, снаряди не детонували, і він вів вогонь. В цей час я стояв із флангу, і прийшлось мені його просто збоку попасти в моторний відсік. І після цього він задимівся і перестав вести вогонь. Потім підійшов з тилу, під'їхала БТР, десант висадився їхній, почав обходити нас флангом. От. Теж хлопці мої не розтірялись і почали відбивати цей десант. Їх було десь близько 20 чоловік.
Атаку десанту бійці-афганці відбивали тут, у будинку мисливця. Росіяни зайняли сусідню будівлю.
Вони по нам стріляють, гранати в нас кидають, а ми по них.
Видно было хорошо всех. Это буряты были.
Боєць із позивним «Кіпіш» прикривав вогнем своїх побратимів. Про інтенсивність бою говорить так.
Автомат перегревался. Даже приходилось немножко постоять, чтобы остыл. У меня было 4 рожка, и с 4 рожков, ну, где-то, наверное, 8-9 точно использовал. Ну, заряжали, подзаряжали постоянно.
Трохи далі по трасі в сторону Іванівки цю розв'язку тримала група, в якій був боєць із позивним «Джордан». Його завданням було не дати оточити побратимів, які вели бій у будинку мисливця.
Пока афганец вел бой тут с тигром, с танком из БМП, подтягивалась колонна. Мы работали с того угла, вот из плиточного заводика, то маленького. И работал, я перебегал, там силосовая яма. Приехала это, еще техника ихняя, ЗИЛ или Урал, ну я так не помню, тут, что такое, с солдатами. Я с силосовой ямы тогда увалил по ихней машине, она начала гореть, и, в общем, они начали оттягиваться назад.
Бій тривав 5 годин. Афганець ще встиг підбити російський БТР, а залишки російської колони добивала українська артилерія. Це відео із догораючою російською бронетехнікою учасники бою зняли вже вночі.
Один танчик, другий танчик.
Они даже трехсотых не забирали. Они даже трехсотых. Они когда уходили, и крики были слышно тут ихних посадки. Они старались большинство забрать, чтоб не показной было технику свою. Они приезжали, уже собирали своих Кусочки. Потому что много порвало. Тут наша арта тогда работала.
За декілька днів російські війська знову спробували штурмувати Количівку. Цього разу вже з боку тоді окупованої Лукашівки. Із втратами, але українські війська село втримали. Утримання Количівки мало одне із ключових значень під час оборони Чернігова, штурмувати які росіяни планували саме з півдня, каже офіцер оперативного командування «Північ» Олександр.
Вони очікували повне оточення Чернігова і заволодіння мостом, автомобільним мостом через Десну на трасі на Київ. Ну, ми можемо десь припустити, що це мало би статися десь в районі між 10 і 15 березня. Основними секторами були це район ТЕЦ і район силікатного заводу, тобто з півдня через автомобільне міст. Розуміння цього, <clears throat> те, що вже не вдасться здійснити цей захід до кінця, прийшло до, я думаю, десь 20 березня. І 23 березня вже був піднесений міст за допомогою авіаційного нальоту.
Група афганця у цьому бою не втратила жодного бійця. Командира контузило, однак за 2 дні він повернувся в стрій. Про свою роль в одному із ключових боїв під час оборони Чернігова він та його підлеглі кажуть так.
Мы точно знали, что мы должны их тут остановить и не пустить дальше. Если бы мы их пустили дальше, тогда в Чернигове было туговато.
Мы скромные, но дать можем.
Для мене саме велика, скажімо, честь офіцера, як офіцера, це залишити хлопців живих. Оце для мене більша ціна, а не підбити БТРи.
Андрій Тіток, Микола Іванчик, Роман Закревський. Новини на Суспільному.